Друзі, рада вітати вас на каналі Maksimuza. Філософсько-аналітичне психологічне таро. Тема сьогоднішнього розкладу – справа Червінського. Для того, щоб зараз ми зекономили час, бо ви просили, щоб я його подивилася, а я все не можу ніяк засісти, бо багато роботи. Одним словом, гуглите, набираєте в YouTube-каналі просто Червінський і слухаєте першоджерела або звинувачення, або думки політологів, воєнних експертів, журналістів. А я роблю свою справу. Так, значить, як будую розклад? Зараз дивлюся Кельтський хрест, просто взагалі його енергії. Далі запитую, чи є хоч якась частинка насправді його провини, чи це суто сфабрикована справа. Ну і чи виправдають, чи посадять. Поїхали. Так, основна карта, центральна карта. Закохані. Справа ще вирішується. Або це подвійна така історія. Лицар Пентаклів. Колесо фортуни. Паж мечів. Луна. Сім жезлів. Четвірка пентаклів. Лицар мечів. П'ятірка кубків. Верховний жрець. Розкриємо Верховного жреця. Десятка пентаклів. Десятка кубків. Для нього має все закінчитися добре. За нього мають вступитися. Типу багато людей. Великий розголос. Оце закон. Оце закон. Я забігаю наперед. Просто маю дуже мало часу, і мені потрібно за короткий час подивитися цю ситуацію. Забігаючи наперед, як інколи кіно буває, да? Нам показують кінець, а потім рік до того. Оце закон. От я чекала, як він буде. Випадає десятка пентаклів, десятка кубків. Взагалі це карта великого щастя, райдуга після дощу, звільнення, радість. Ну, якби найкраще розв'язання будь-якої проблеми. Оце те, що я бачу. Я навіть не буду щось дотягувати, тут 10-10 прямо от продублювали. Це туди на потім. Скільки це потім буде тривати, я не знаю. Тут не сказали. Це карта, це позиція результатів. А тепер відмотуємо назад і починаємо, значить, <clears throat> зараз дивитися.
Оце основна його карта. Ну, сигніфікатор – це він. Карта закоханих. Це може означати людину пристрасну, віддану своїй справі. Людина, яка стоїть перед вибором, або доля якої на порозі вибору, і ми не розуміємо, і людина не розуміє, і ніхто не розуміє, куди. Куди. Депресії не бачу. А ні, бачу. Перепрошую, туди пізніше страхи, побоювання, надії. Чесно, він в занепаді. Він реально в занепаді по п'ятірці кубків. Ну, сумна карта. Це карта болю. Три кубки розлиті, два стоїть, два кубки – це надія. Тобто три кубки – це те, що я загубив ресурс, там посаду чи що, ну, ясне діло. Ну, карта печалі. Карта печалі. Але два кубки. Кажуть, подивися на них, надія є. Значить, що вривається в його ситуацію? Оця ситуація двойственності вривається, ви знаєте, лицар Пентаклів – це такий повільний, але дуже надійний лицар. Я можу сказати так, що його справа не пройде непоміченою. Тобто тут нема, що так тихенько взяли, посадили. Я не знаю, нічого не знаю, чесно. Він мені особисто енергетично приємний. Але я якось сказала там за одного політика, що він мені енергетично приємний, на мене як накинулись. Я ще до цього от прецеденту слухала його інтерв'ю, і він мені був такий цікавий, енергетично, не відштовхуючий, наповнений. Що я завжди маю на увазі під словом енергетично приємний, неприємний? Я бачу вампіристу енергію, коли людина любить скандали, там підсмоктує, людина подвійна. От між іншим, за нього вступився і роздув вже всю цю ситуацію і підняв поголос Бутусов. От мені Бутусов чисто енергетично не мій типаж. Але коли я сідаю за таро, це не має значення. Бутусова ви теж просили подивитися, подивлюся в наступних розкладах. Я говорю суто про енергії. Насправді людина і правдива, і войовнича може бути неприємна по енергії, якщо в ній забагато агресії. Отут мені Червінський якийсь досить гармонійно відчувається по енергіям. І, можливо, саме тому, що він цей баланс тримає, не знаю, лицар Пентаклів, він якби притягується. Це захист, це довготривала перспектива і впевненість в майбутньому. Це не швидкий, не швидкий, з одного боку лицар. Це справа як розкручується. Але що я бачу навколо?
Значить, в голові в нього, знов-таки, колесо фортуна. Це теж такий момент, він зараз сподівається на долю, він не те, що сподівається, він навіть не знає, чого чекати від долі. Колесо фортуни, воно примхливе. Сьогодні раз полоса така, завтра така. Тобто він зараз повністю в обіймах долі. Отак воно і виглядає. Карта закоханих і колесо фортуни. Його основа – паж мечів. Паж мечів – це прямолінійна людина. Це якщо його основа, коріння ситуації, що? А це і є правові, це конфлікт на словах, конфлікти в суді, це звинувачення, це іски, це і захист, це все. Ну, от і є коріння ситуації. Минуле. От минуле іде карта Луна. Тут говорять, що не все так однозначно, як люблять говорити любителі русского міра. Багато підводних течій, ну, багато зав'язок, багато той клубок такий, знаєте, занадто глибинний, ми всього не знаємо і чи взнаємо коли. От завжди луну пов'язують лише з тривогою, з помутнінням, з мороком, а я скажу не так. Це сімка кубків, як ніби морок. Луна – це не морок, це глибина питання. А ще отут є стара луна, старий місяць. Кажуть, що це стара проблема, корні її йдуть ще там, там. Чому луна, місяць пов'язаний з підсвідомістю або з якоюсь дуже далекою ситуацією. Да? Коріння там. Зараз це ми бачимо верхівку айсбергу. Найближчий час що? Ну, він буде захищатися, бо мається на увазі, його адвокат буде захищати. Дивіться, я от кажу завжди, айкідо, східні єдиноборства, коли силу противника можна використати проти самого противника. Бачите, в нього от того борця розквітлений жезл більш розквітчатий, на нього йде 6 жезлів, як нападають, да? Ми не бачимо цих ворогів, нападають зі всіх сторін. А він такий дуже впевнений, зосереджений, і його жезл найбільш розквітчений, він найбільш зрілий. Все важливо в Таро, кожний символ. Кажуть, нас мало, но ми в тільняшках. Не збираються вони здаватися. Ні, його, в принципі, ситуація по життю, кажуть, вона більш-менш стабільна. Оце скупа стабільність. Правда, він ще зараз його ж там закрили, да, без права внеску. Там, ну, Принаймні, кажуть так, його життю нічого не загрожує. Вот. Але дивіться, коли я говорила, що приходить зовні, оцей лицар Пентаклів, він повільний, це ще може, до речі, внесення все-таки застави. Це відстрочення, можливо, це кажуть, що ця справа не так швидко вирішиться. Це повільно, але, скажімо так, це той, хто довго збирає докази, довго доколупується, але він дуже надійний. Але найближчим часом якось його... Це те, що, скажімо так, це стратегія, а це от тактика. Найближчим часом має навколо нього пришвидшитися час, тому що лицар мечів швидкий. Бачите, тут вони якраз ідуть, тут не про емоції, нема лицаря кубкового і немає лицаря жезлового. Там про вогонь, про емоції, тут конкретно про роботу, про факти, а тут про швидкість дії. Так. Ну, ось така історія. Так, навколо нього крутиться, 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 крутяться енергії, вони живі. І якраз вони такі енергії захисту. Ось вони, такі войовничі, бачите, активні, активні. Ну і маємо надію, чи не маємо надію, як для нього це прекрасно. Закон каже, що як Верховний суд, навіть тут не випала карта справедливості, це от там земний юридичний суд, а тут Верховний суд, як по духу, зверху. Це хороші дуже карти, це дуже хороші карти, це захист багатьох людей. А тепер, <clears throat> ну і тут на дні колоди, ладно, ну на дні колоди якраз. От якраз ці всі процеси є на дні колоди. От все, що тут відбувається, затримка, хитра затримка, суди, його депресія, але як ніби кажуть, що цей іспит мусить він пройти. Окей. А тепер подивимося. Загальну ситуацію глянули, а тепер подивимося. Хоч на йоту він в цій ситуації винен, подивіться, хто не знає ситуацію, в чому його звинувачують. Бо я ж кажу, як я зараз почну переповідати, це займе час. Я виділила час лише на розклад. Це все одно кажуть, типу, керівництво не дозволило проводити операцію, воєнну операцію, а він її провів сам. Ви вірите в це? Я ні. Давайте подивимося, чи правда те, що керівництво нічого не знало і він сам вирішив так, ні, правильно сформувати запитання. Значить, керівництво не дозволило, от кажуть так, проводити цю операцію, а він сам вирішив. Це правда?
Трійка пентаклів, ні, це неправда. Ось це якраз стратегія, це прописаний план. Неправда, що сам. Зараз, секунду. Ні, королева кубків. Двійка кубків, як мінімум дві людини в тому. Прийняття рішення, десятка мечів. Та ні. Він не міг. Він не міг. Мала би випати сімка мечів, як сам вирішив, або там дурак міг випасти, да? Або міг один лицар. Ні. Знали про це. Ну, це знали. Це неправда. Не те, щоб що це був наказ. Ну, луна, зараз секунду. Дивіться, що випадає. <clears throat> От я казала, да, луна, що все не так, чи не так все прозоро і не так все, ну, скажімо так, поверхово. Ситуація глибша. До речі, подібне десь на нього в молодості. Дивіться, паж мечів знову показують про те, що він прямолінійний. Паж, хоч він не паж по статусу, але все одно це як виконавець. Тут така от історія. Гляньте, що я тут побачила. Я побачила підвішеного і десятку мечів. Це про жертву. Це про те, що його підвісили як жертву. Але все одно доля ще не вирішена. Що з ним буде, невідомо. На дні колоди знову я бачу десятку пентаклів, хоча я карти перемішала, що мають його відпустити. Так, покажіть інакше. Його підставили? Зараз ми подивимося. Хоча от карти показали, повішений? Повішений. Це вже говорить про те, що як підвісили, як жертву. Скажіть, будь ласка, його підставили? Це підстава. Десятка кубків. У мене завжди щось падає, не звертайте увагу. Десятка кубків. Сонце. Четвірка жезлів. Вісім жезлів. Імператриця. Імператриця – це Росія. Лицар мечів. Лицар жезлів. Трійка кубків. Ну він сам точно це не вирішував. Знаєте, Я просто запитую, його підставили. Тут яка історія? Випадає десятка кубків і сонце. Це позитивні карти. Не підставили. Там не така історія. Ага, це мені виглядає, чесно, що ті, які, можливо, давали наказ на цю операцію, я ж там розумію, там мали заволодіти російським літаком, і ніби погодилася російська сторона, от, да, без імператриці не обходиться. І раптом щось пішло не по плану. Тобто прилетіла Росія, обстріляла летовище і загинули люди, чи там поранено, да? Двоє загинуло, 19 поранених, щось таке. Дивіться, я не бачу жодного разу, що він діє сам. Мусив би випасти хоч раз король. Мені випадають постійно карта колективу. Карта колективу. Це три сторони взагалі домовлялися. Знаєте, що я думаю? Тут дуже багато многоходовочок. От що я бачу. Тут замішано занадто багато людей. Тут могло бути так. Зараз я просто як навіть, ну не то, що не таролог, як аналітик, я дивлюся по картам. Тут випадає так, що хотіли як ніби краще, а вийшло як завжди. Тут як підставляє якась третя людина, тут не можна сказати, що от його посилають на завдання і вони що підставляють. Ні, там як якийсь крот підставляє, там як якась людина, на яку навіть не могли подумати, підставляє. Ну, а Росія з цього приводу радіє. Тому що сонце, але колектив, колектив. Вісім жезлів – це ще карта, ну це як обстріли зараз у війні, але це ще карта переговорів, соціальних зв'язків і, як вони множественні, їх не один, не два, там як замішаність кілька людей. Ну, особливо як трійка кубків випадають в таких питаннях, одразу говорять, трійка – це така нестійка форма, як любовний трикутник. Розумієте, це як завжди, знаєте, як війна Україна-Росія, але задіяні там дуже багато країн різних зараз, так, от втягнені. І кожен свою лепту вносить або не вносить.
Страшне зараз питання для себе задам. Чи все-таки це конкретно хтось із влади? Добре, о Боже, не люблю такі питання, але, як кажуть, взялась. Чи конкретно влада підставляє Червінського? Я правильно хоч називаю прізвище, бо я можу в запалі душевному переплутати ім'я. Чи це конкретна дія когось із влади? Отака підстава. От дивіться, що випадає. Трійка кубків. Не те, щоб із влади, із влади теж. Хтось у владі є, хто підставляє. Це дія трьох сторін. І тут на дні колоди три. Три людини задіяні. Шість мечів. Сонце. І сонце випадає. Отшельник. Повішений. Я так думаю, от знову дивіться, що таке відлюдник і повішений в такому саме контексті? Ну так, це про жертву. Це хтось зі сторони. Ну, три особи, три. Не можуть показати мені карти точно. Тут навіть не виходить один король, тут не виходить одна. Да, випала імператриця, випала. Ясно, що пов'язано з Росією. Але сонце. Сонце, розкрийся мені. Залишаю карту сонця. Зараз. Знаєте, що мені говорять карти? Юля, ти в цьому ніколи не знайдеш ниточку, все дуже заплутане. Єдине, що мене трішки якось заспокоюють. Ця ситуація нам дуже по долі. Гляньте, які карти випадають на його долю. Сонце, я сказала, розкрите. Далі знову йде Верховний Жрець. Ви бачите, що карти ходять по колу. Випали ці перші карти в Кельтському хресті. Далі можна було взагалі цю історію не дивитися. Доля крутиться, нестійка, вирішується його питання, буде вирішено для всіх по Верховному Жрецю. Як найкраще. Веде доля. Карта долі, двійка кубків, зустріч. Це карта ЗСУ. Його мають захистити. <clears throat> Розголосу стільки, що його мають захистити. Хоч виживе. А, ну там, от я дивлюся, Яніна Соколова дивлюсь, там, бо жінка королева кубків випадала на початку. Виживе хоч. Все буде окей. Королева пентаклів. Сонце. Сонце постійно. Паж мечів. Жінка. А, жінка якась захистить його, якась жінка захищає. Захистить якась жінка. Мені здається, що доб'ються. Давайте на цьому поставимо три крапочки. Давайте і так на 20 хвилин я надивилася це питання. А як це буде виглядати? Як його випустять? Бо ж як хтось когось закриває, яким чином випустять? І як швидко? Швидко? Вісім пентаклів. Оце карта юриста. Юрист зараз шукає, от повішений, от підвішена ситуація. Юрист шукає нюанс. Маг це завжди зможе вийти. Правосуддя випало прямо сюди. Двійка жезлів. Буде два слухання. Значить, пройде одне слухання, буде суд. І підуть на другий цикл, не будуть задоволені. Да, ну, будуть певні успіхи, невеликі. Буде не доставати ще певних даних, підуть на другий цикл. Що роблять вони? Ой, вони тягнуть час. Так, це карта ЗСУ. Вони тягнуть час. Дивіться, як я розумію, має то все закінчитися тьфу-тьфу-тьфу більш-менш. Я не бачу, щоб раз і вискочив, раз і витягнув. Це справа навіть і гордості суду, там, і тих, хто його піймав. Його тримають там, його, кажу так, його там не будуть не мордувати, нічого. Йому дадуть якусь таку скупу стабільність. Його потрібно потримати зараз десь закритим. Справа буде тягнутись. Ну, принаймні, друге слухання точно буде. Я так собі запитала, буде жити? Ну, типу, да. Ну, це мається на увазі, щоб ніякого замаху, щоб, знаєте, типу, щось не те з'їв. Цього ніби не мусить бути, ні. Ну, от королева кубків, по-моєму, в нього адвокат, жінка, трійка кубків.
Двійка кубків. Все буде окей. Ну, все буде окей, буде ясність. Це озаріння, це неопровержимий факт. Це щось таке, що коли ти зверху злітаєш і ти бачиш всю картину. Ну і карта миру, ой, закінчення циклу. Вже передивилася і так, і так, і з тієї, і з тієї сторони. Як би ця справа не крутилася, його доля веде. Він потрібен для трансформації всієї системи. Скільки б я не дивилася, в мене випадає верховний жрець, інтриги, Росія. А ви знаєте, найцікавіше те, а я просто так собі внутрішньо запитала, чи сам президент конкретно в цьому, чи сам президент. Говорять, що президент в цьому безсильний, це швидше його оточення, тому що дев'ятка мечів – це неактивна, я лежу, страждаю, сам не знаю, що з цим робити. Вісім кубків. Або хочуть змістити ще президента, ще такий варіант. Багато лжеінформації. Ну, мені говорять, що для нього має все добре закінчитися. Врешті-решт. Все. Дякую вам за увагу. Запитуйте, що ще цікавого хочете, які питання, щоб я розглянула на картах Taro. Ще раз попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, телефон, номер вайбера для питань по консультації у мене завжди закріплений в першому коментарі. Але, будь ласка, пишіть суто з питань консультації, ніякі посилання. А, у мене останнє, це розсмішу вас, останнє, хіт сезону. Це хіт-парад був повідомлення, які я отримала. Я всім розказую. Значить, приходить повідомлення. Ну, і люди думають, що я, напевно, для цього виставляю свій телефон. Боже, ви така розумна. Ох, як мені подобаються ваші розклади. Я з таким задоволенням вас слухаю. Але я не про це. У вас, каже, на фоні такий класний сервант, чи буфет, як там написала. Він такий старинний, але, типу, видно, що він сучасний. Що то за марка? Де такий купити? Ви не підкажете? Ну, тобто, таке враження, да, що я телефон залишаю, мені тільки, знаєте, написати «продам гараж» або «продам буфет». Ні, любі мої. Телефон суто по питанням консультацій. Дякую за вашу увагу. Разом до перемоги. Слава Україні! До зустрічі!